Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, сьогоднішній день, в день народження Предтечі Спасова Іоанна, я поздоровляю усіх вас із вашим престольним святом, із десятою річницею освячення вашого храму. Святом всіх поздоровляю! Саме слово «предтеча» означає попереду ідучий. Що для нас, християн православних, це означає? Це означає, що ми слухаємо слова і бачимо дії того, який іде раніше. Але раніше кого? Раніше Ісуса Христа, як оповідає нам Євангеліє, щоб приготовити йому дорогу. Тобто першому тому, який буде віщувати, за мною іде, іде сильніший, якому я недостойний розв'язати взуття. І коли бачили люди, які чудеса творив Іван Предтеча, що проповідував він, а проповідував він покаяння, проповідував він ідущого за ним Месію, то нагорода йому – це наша з вами шана, коли ми шануємо того, який розказує про Христа. Слово апостол означає вісник, той, який благовіствує. І Євангеліє називається благовістям. То яка нагорода людині, яка приносить вам добру вістку? Ну, мінімум ви його запросите присісти і напоїти чаєм. І ще раз розпитаєте, а що ти мав на увазі, ще раз мені розкажи цю добру вістку. Ось таке добре розположення людей було до тих, які приносять добру вістку. Ось і ми маємо таке добре розположення до предтечі Спасова Іоанна, який благовістив про прихід в світ Спасителя, який благовістив про те, що прийшла найбільша обіцянка, настало наше спасіння. Тобто є радість, є перспектива, є зрозумілий і визначений шлях. Ось він той, якого ми очікували. І запитували учні предтечі, чи ти є той, якого ми чекаємо, чи когось іншого нам чекати?
Він, вказавши на Ісуса Христа, говорить: дивіться, який творить чудеса. Тим самим предтеча підтверджує богосинівство Ісуса Христа. Тому народження Його – це є народження, а правильніше відродження, утвердження нашої віри в те, що воістину Христос прийде на цей світ. На півроку раніше Іван Предтеча родився. Пресвята Богородиця і Єлизавета родичками були між собою. І тому і ці родинні зв'язки – це також підтвердження, це не довіра чомусь, не віра чомусь, а це живе підтвердження, правдиве прихід у світ Спасителя і народження Його в тілі. Його місія земна, воістину місія спасіння. Тому ми і сповідуємо і визнаємо, що Христос не містично, не по якомусь особливому прийшов, а вживую, як людина. І Євангеліє дає нам багато на це підтвердження. Це те, що Спаситель і їв, і був спраглий, і мав втому. Це підтверджує його людину, як людину. Тому не містика, як сьогодні філософи пробують говорити, Ісус Христос містично страждав, тобто видимо, а не по природі. Якщо на хресті не страждала людська природа, то немає тут викуплення, нема спасіння. Іначе це просто був міраж. А якщо страждала людська природа, якщо страждав Богочоловік, тоді це є викуплення для нас. Тоді є сенс в сказаних словах Івана Предтечі. Покайтесь. Тобто змініться. В чому суть покаяння? Змінити себе. Ну що таке покаятись? Зробив ближньому якусь прикрість. І яка перша реакція людини? Я прав, він не прав. А чого я його повинен вибачати, а чого я повинен йти до нього вибачатися? А тут йде змінись. І подивись на себе спочатку. Може, ти є, є і був першопричиною непорозуміння. Тому перший піди і примирись з людиною, яка тебе обідала. Але якщо ти сам згрішив, іди і перший покайся. Покайся, примирись.
І тому Ісус Христос і говорить: мир даю вам, або заповідь нову даю вам, любіть один одного. Як нам важко в життєвих наших обставинах оці заповіді при-, приймати їх до серця і до свого життя. Як важко розуміти питання любові, коли навколо стільки проблем, стільки роботи, багато роботи. Ось і сьогодні жнива. Як важко слухати проповідь. Гарно говорить, ну про що він говорить? Потім розберемося. Сьогодні свято. А чому я так кажу? Чи прийдете додому і запам'ятаєте щось із проповіді? Частіше скажете, було стільки-то священників і владика приїжджав. Свято відбулося. Це відбулося, звичайно, на серце, що поклав. Це для очей. Приїжджав владика, були священники. А тут що в тебе змінилося? Чого ти прийшов до тієї церкви? Ти прийшов в дусі покаяння? Ти прийшов в бажанні зрозуміти щось для себе із євангельських слів? Що ти виніс звідси? От завжди, приходячи до храму, перебуваючи тут, тільки переступите поріг і ставте собі запитання, що я нового для себе взяв, виходячи із храму? Що змінилося в душі моїй? Чи змінився я, перебуваючи в храмі? Якщо відчуття немає, намарно потрачений час, впусту. Це як та черешня. Цвіте, а ягід немає. І так два, роз, два роки процвіте, що ви з нею робите? На дрова. Так чи ні? Ну, чого вона росте без, без толку? Так ось ці образи і до нас стосуються. Якщо ти ходиш до храму і не міняєшся, то чого ти туди ходиш? А якщо ти не міняєшся, то чому? Чув євангельські слова? Чув. Хрестився? Хрестився. Свічки ставив? Ставив. Молився? Молився. Чому не став іншим? І тоді Господь отак вибирає серед нас ось ту безплідну черешню. Дивишся раз, і молодий вмер. Плодів нема. Нема, немає зміни. А Господь, як садівник, Окопує кругом, кругом дерева, підживлює його. Отак і кожного з нас. Каже, покайтесь, змініться, старші, станьте кращими, любіть, поважайте, живіть, насолоджуйтесь життям земним, радійте, будьте щасливі. Все це слова Спасителя, якими Він закликає нас до життя, до життя активного. Але якщо ти ходиш, бурчиш, все тобі недобре, всі тобі погані, діти погані, мама, тато теж недобрі, сусід взагалі злейший враг. Так може ти неправильний? Можливо, в тебе щось ненормальне. Змінився ти, до церкви прийшов. На кого ти в церкві звертаєш увагу? От на кого ви звертаєте в церкві? Себе запитайте. Ви ж зараз скажете тільки те, що, я, що треба почути мені, а не те, що є направду. Хто в якій хустині, хто в якій сорочці, а потім на розп'яття. А треба спочатку на розп'яття, на ікону, на молитву, а потім вже на вулиці побачити один одного, поспілкуватися, поділитися духовною радістю, поділитися ось цим станом своєї душі. Тому що один із преподобних казав: змінися сам, і біля тебе зміняться тисячі. Стань сам кращий. Якщо ти хочеш, щоб в тебе вдома, в твоїй родині стало краще, змінися сам, покайся, будь іншим. Це те, до чого церква закликає нас кожен день, кожної миті. Священник з цього місця кожен раз розказує: любіть, прощайте, кайтеся, робіть добрі справи. Бо все це виражає людську сутність, виражає нас як людей. Не як прожив, як прожив, зрозуміло, що залишив після себе. От зараз перед собою ви ще живіть тисячу років, але уявіть собі мислено, сьогодні помер. От уявіть, нема. Нема завтрашнього дня. Незалежно від віку тут стоящих. Що ви залишаєте після себе? А Господь може покликати в любому віці. Що ти залишив після себе? Є що сказати перед своєю совістю? Багато питань. Тому трудіться, бо дні швидкоплинні. І дев'яносто років проходить як один день.
І в вісімдесят каже, тепер я вам покажу, як треба жити. Але вже здоров'я не те. Вже розуму набрався, а здоров'я вже не те. Тому хай і розум, і здоров'я будуть союзниками, приходить вчасно. Коли можеш щось змінити, щоб і вистачало на це здоров'я, це змінити. Але змінити в першу чергу треба самого себе. Зміниш самого себе, зміниться все навколо тебе. Все благо, яке є навколо тебе, означає чистоту твоєї душі. Всі негаразди, які є навколо тебе, означає негаразди твоєї душі. І тому першу причину, де б ми не шукали, що б ми не шукали, завжди шукайте першу причину в самому собі. В самому собі. Мені часто приходиться по довгу служби займатися церковним розлученням. По селі ж по-різному кажуть, що розвелося? Чоловік винуватий, жінка винувата. Кожен звинувачує завжди протилежну сторону. Так ось я вам скажу із опиту стосунків і контактів з вашими справами. Одинакові обоє. п'ятдесят на п'ятдесят. Тільки хтось провокатор, а хтось рішуче діє. Жінка сказала погане слово, чоловік дав пописку. Але винуватий він. Ну спровокувала вона, от, чи щось інше подібне. Тому п'ятдесят на п'ятдесят винуваті обоє. Про що це означає? Що проблема наша, проблема наших стосунків – це наша внутрішня проблема. І проблему, як для того, щоб її вирішити, треба шукати в собі. Не десь, оцей палець вказівний сюди. Не в цю сторону. На себе. Ти змінився, ти став кращий чи не став кращий? Ось предтеча і закликає нас. Покайтесь, змініться. І якщо ми будемо каятися, будемо мінятися, і життя буде краще. І навколо нас буде життя краще, і в нас буде життя краще, і в Україні буде життя краще. І менше всяких сепаратистів і інших негодяїв, які безчинствують там на Сході. Але то, що відбувається там, винуваті і ми.
Винуваті і ми. Не треба тільки їх звинувачувати. Запам'ятайте оцей принцип п'ятдесят на п'ятдесят. Винуваті всі. Бо ми десь промовчали, десь підтримали, десь нам було байдуже, що відбувається в Україні. А воно в результаті дало підстави тим, хто при владі, от створити отакий бардак. Западенці ж піднялися на Майдані. Западенці підняли шум, пішло по всій Україні. Вилізло, що в нас ще ось такі негаразди є. Ось такі ще негаразди є. Тому будьте рівнивими і бадьорими до свого життя. Будьте рівнивими і бадьорими до своєї віри. Тому що нам зараз пробують накинути такий космополітизм. Все рівне, все одинакове, Бог всіх один, Україна всіх одна. Одна, але не для всіх. Церква одна, одна, одні православні. Тільки одні збирають гроші на армію, а другі очолюють сепаратистів. Ваш отець на кого гроші збирає? На українську армію чи на сепаратистів? От ви орієнтуєтеся, а московський патріархат на сепаратистів. Чи його попа впіймали, яких сепаратистів очолював? Якого патріархату? Та знаєте чи не знаєте? Якого? Так, одинакова церква чи не одинакова? Оказується, не одинакова. Бог один, а діяння різні. Наші місцеві молитвенники так поїхали підбадьорювати морський корабель військовий Луцьк, що він на слідуючий день здався. Якому ви Богу там молилися? Вдягнувши ряси. Сепаратисти в рясах. Вовки в овечих шкірах. І кажуть, церква одинакова, все рівне, Бог один. Якщо Бог один, то чому ми сьогодні не об'єднаємось в єдину помісну церкву? Що вам заважає? Рабство перед Москвою їм заважає. До кінця по ньому топчеться, його гам... гноблять його. Ціну на газ піднімають, а він далі лиже. Ну треба ж таким рабом бути. А ми кажемо, що рабство то було минуле, це, що, це сьогоднішнє. Сьогоднішні раби.
Не війдуть в землю обітовану. Пам'ятайте, євреї сорок років ходили, не увійшли в землю обітовану. Чому? Господь вибрав цей народ, а не увійшли, тому що пам'ятали рабство. Не побачать вільної і щасливої України ті, хто ходить в храми Московського патріархату, бо вони раби Москви. І поки не відмовляться від цього рабства, не побачать світлого майбутнього. Кажуть про нього, а не побачать. Тому що раби, раби своєї сутності, свого гріховного начала. Чому гріховного начала? Тому що як можна жити на зем-, на землі і не любити її? Як можна жити серед людей, сповідуючи заповідь «полюби ближнього свого», ненавидіти людину, тому що вона ходить в українську церкву? Як так можна? Де ці дві філософії? Це шизофренія. Так ось, ми про це повинні знати. А я чому розказую? Тому що настає час, коли ми самі собі повинні сказати правду. Ми завжди все так завуальовували. Є проблема, та слава Богу, аби не гірше, і інші там словосполучення. Не можемо на біле сказати біле, а на чорне сказати чорне. Самі собі. Оце і в нас те рабство присутнє, що ми самі собі не можемо сказати правду. І брехню видаємо за правду, і брехні віримо. Це ж скільки людей оболванених, дивлячись російське телебачення, вірять, що в нас тут бандерівці чуть не людоїди. Вірять тому. двадцять перше століття. І вірять. Раби ніколи не побачать України, бо Україна буде щасливою і будемо ми в ній щасливі, тому що ми віримо. І ми побачимо цю Україну і тут, сьогодні стоящу в храмі. Я не буду казати, що нам як-небудь, а дітям нашим аби було добре. Дітям хай само собою буде добре, але треба, щоб було добре і нам. А ми то що вже, не пот-, не потріб історії чи що? Чи не хочемо бути щасливими? Ми хочемо бути щасливими, ми будемо щасливими. Ми є щасливими і будемо бачити Україну щасливими. А вони не будуть бачити, бо вони сліпці. І с-, і сліпці, сліпець сліпця заведе тільки в яму. Ну, але це їхня проблема. Але ми їм залишаємо шанс покаятись. Хай згадають сьогодні слова предтечі. Покайтесь, змініться, полюбіть свою землю, полюбіть своїх побратимів. І хай згадають Шевченка, не хочуть слухати Євангеліє, який сказав: обніміться, брати мої, молю вас, благаю.
Ось тоді буде в нас благо і буде добро. Тому я сьогодні радію, що ви, вирвавшись із тієї темряви безбожжя, десять років тому назад сказали, повинен бути храм. Повинен тут бути храм. Ну і що, що там в сусідньому селі? Це й радість їхня, а ми хочемо мати радість свою. І хтось собі сорочку не купив, купив цеглу, хтось від черевиків відмовився, але скинулися і збудували цей прекрасний храм. Тому радіємо цьому, що Господь нас записав до тих, які будували тут храм, а не записав до тих, які руйнували чи закривали. Ваші імена написані як імена будівничих, всіх, незалежно хто скільки дав, хто скільки міг, той стільки дав. Але імена записані як будівничих. Тому це милосердя Боже, хай сторицею спочине на вас і на вашій родині, на кожного жителя цього села. Тому що ви рівнуєте до України, рівнуєте до своєї православної віри, рівнуєте до свого села, що ви нічим не гірші, а кращі. І треба самому собі сказати, ми найкращі. Ви вірите в це чи ні? От самі собі скажіть, ми найкращі. От слабенько кажуть. Вірити в це треба. А то ми все, малороси, хахли і інші слова. Ми найкращі, самі для себе і перед Богом. А підтверджуємо це справами своїми. Тому кажемо, ми найкращі. І тепер я вірю, що ви найкращі. А то воно так є. Що тут віриш, не віриш, тут подивися. Які дівчата у вишиванках і в інших гарних, приємних одежах. Бо прийшли на свято, своє свято, наше, свято села, свято нашої парафії, свято освячення, десята річниця. Мені приємно вам сказати, що десять років тому я вперше побував на вашій парафії, освятивши храм. Але це був перший храм, який Господь сподобив мене освячувати на, тут, на Волині. В червні мене тільки призначили, через місяць я вже приїхав освячувати у вас храм. Але можна поставити питання, а що змінилося за той час? Так ось послухайте статистику. Уважно. Плюс нових, як ви думаєте, скільки храмів у нас додавалося Київського патріархату на Волині?
А сотня трошки забагато. сімдесят сім храмів. Ви уявляєте, що таке? сімдесят сім храмів нових. Я не рахую каплиць і все остальне. От таких храмів, як ваш. Більших, менших. сімдесят сім. Це без державної підтримки, це без великих спонсорів, за виключенням одного храму, де родина побудувала. А це нашими, з вашими пожертвами спільними. Підбираючи, підшукуючи спонсорів чи благодійників, сімдесят сім нових храмів. Про що це свідчить? Що ми любимо свій край. Ми любимо свою землю, ми любимо свою православну віру. Ми будуємо храми. Не любили б, не будували. Не вірили б, не жертвували б. Тому я вам на завершення хочу подякувати, що ви жертовні, що ви жертвували на свій храм, тим самим показували себе, своє внутрішнє духовне християнське багатство, яке виразилося сьогодні в цих розписах, в цьому будівництві. Гарний, приємний храм. А на гарне і Бог дивиться. На красиве і Бог дивиться. Не можеш йому бути нелюбо. Згадайте книгу «Буття». Створив Бог небо і землю і побачив. Тобто йому самому сподобалося те, що він зробив. І побачив. Тому Бог оце прекрасне любить, Він це прекрасне творить навколо нас. Ви дивіться, як гарно квіти Бог одіває. Дерева як гарно одіває. І не придумаєш таких ні кольорів, ні такої гармонії. То і коли храм люди вбирають, то це наше бачення Царства Небесного. Тому я дякую вам, закликаю на всіх вас Боже благословення. Будьте здорові всі, щасливі з достатком, ви і ваші діти, і ваші внуки. І хай Господь наш край покриває миром, він для нас сьогодні важливий, миром і збереженням здоров'я і життя наших вояків, які захищають наші кордони там на Сході. Закликаю на всіх вас Боже благословення. Благословення Господнє на вас, його благодаттю і чоловіколюбством завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.